Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео хотів би поділитися з вами цікавою статтею, яку я прочитав на сторінках такого інтернет-видання, як Crisis Magazine. Заголовок мене заінтригував, але перш ніж перейдемо до обговорення самої статті, то зауважу, що її автором є Ерік Самменс. Він, здається, є навіть головним редактором Crisis Magazine. Це католицький консервативний публіцист і, як багато західних консервативних публіцистів, на жаль, Ерік Самменс війну Російської Федерації проти України бачить як наслідок поширення НАТО. Хоча сам Самменс говорить, що в жодному випадку не оправдовує агресії Російської Федерації проти України, але хотів якби підкреслити співвідповідальність Заходу. Звісно, я не поділяю думки, що начебто НАТО спровокувало цю агресію, але разом з тим вважаю, що <laughs> співвідповідальність Заходу є як мінімум у двох важливих питаннях. Перше питання – це роззброєння України і надання якихось фейкових гарантій. А друга співвідповідальність, другий такий пункт співвідповідальності – це економічне узалежнення західних країн від Російської Федерації. Ну, тут можу назвати тільки один факт. З початку війни фірми з ЄС імпортували з Російської Федерації критичних металів на суму 13 мільярдів євро. А таких сум ще можна поназивати. Одним словом, вважаю, що українським консервативним колам варто попрацювати із західними колегами, в тому числі із Еріком Самменсом. Від себе додам, що я в цьому напрямку щось пробую робити. Тепер перейдемо до статті Еріка Самменса, яка носить досить інтригуючий заголовок. Заголовок такий: The Reign of the Methuselahs, тобто царювання або правління Матусаїлів. <laughs> Автор, очевидно, натякає на біблійного Матусаїла, який відомий тим, що серед біблійних героїв жив найдовше. То є такий допотопний герой, в прямому значенні цього слова, бо жив до потопу. І ось що про нього читаємо в книзі «Буття». Як Матусаїлові було 187 років, він породив Ламеха, а породивши його, Матусаїл жив ще 782 роки і породив інших синів та дочок. Усього прожив Матусаїл 969 років і потому помер. До цієї біблійної постаті автор статті Ерік Самменс, звісно, іронічно порівнює верхівку Сполучених Штатів Америки, які, незважаючи на свій сивий вік, не лише тримаються за владу, але планують брати участь у наступних виборчих перегонах.
Ось що пише пан Самменс. Чи ви помітили, що ми живемо в епоху старих? Більшості нашої правлячої еліти від Джо Байдена до Мітча МакКоннелла за 80 або близько 80 років. Це певний відхід від історичної норми, за якої кілька осіб, які дожили до свого дев'ятого десятка, були задоволені тим, що були шанованими радниками і які передавали свою мудрість і досвід молодим поколінням. Тепер вони чіпляються за владу, перепрошую за порівняння, але не викину з цього з тексту. Тепер вони чіпляються за владу, як ліберальна черниця за свої штани. Розглянемо нашу поточну ситуацію, продовжує пан Самменс. У нас є президент Джо Байден, який не тільки все ще керує у віці 81 рік, але й зараз балотується на наступний термін, який закінчиться не раніше, ніж тоді, коли йому виповниться 86. Він вже є найстарішим чинним президентом, хоча він може бути не найстаршим президентом, який повністю усвідомлює, що він президент. Ну так, там різне може бути, каже пан Самменс, так? Мітч МакКоннелл, лідер республіканської меншості в Сенаті, нещодавно оголосив про свій майбутній вихід на пенсію, але йому вже 82 роки, і він обіймає посаду лідера республіканської меншості в Сенаті з 2007 року. Він не збирався виходити з посади в розквіті сил. Можливо, Ненсі Пелозі більше не є лідером демократів у Палаті представників, але вона не демонструє жодних ознак того, що покине своє місце в Конгресі, а цього місяця їй виповниться 84 роки. Можливо, вона намагається перевершити свою подругу, сенатора Діану Файнштейн, яка все ще була діючим сенатором, аж нещодавно померла у віці 90 років. Ось так. І далі пан Самменс говорить про Дональда Трампа. <laughs> Дональд Трамп у порівнянні із цими старожилами виглядає як зелене курча. Дослівно в тексті там, здається, весняне курча. <laughs> Але він сам не зовсім молодий, наразі йому 77, а це означає, що якби він виграв у листопаді цього року і йому дозволили вступити на посаду, його другий термін закінчиться не раніше його 82-ліття. Замість того, щоб помазати замість себе, так, молодого чоловіка, молодшого, такого як Рон Десантіс, 45 років, Трамп, здається, дуже хоче повернутися до влади у свої золоті роки. Автор статті Ерік Самменс зосередився на американському контексті, але здається, що ми можемо назвати ще декілька прикладів, ну, хоча б сусідньої злочинної держави, де теж верхівка має вже, ну, багато з них має за 70 і поволі наближаються до 80.
Чому це відбувається? Чому так багато чоловіків і жінок, запитує пан Самменс, яким, очевидно, залишилося лише декілька років на цій землі, так одержимі використанням влади до останніх хвилин? Ну, справді, декілька років там залишилося, бажаємо їм всім довголіття. Ну, не всім, але бажаємо довголіття. Але Псалом каже, що 70 років віку нашого, 80, коли ми міцніші, крепші, бачимо, що багато тих політиків війшли вже в ту епоху крепших, але тягнуть до кінця. Тягнуть до кінця. Що є цьому причиною? І тут автор називає декілька причин. Перша причина, на думку Самменса, це добробут, внаслідок якого люди живуть довше, можливо, більш якісніше, в значенні фізичному, довший час залишаються здоровими, тому не сильно про пенсію думають, не сильно спішать на пенсію, бо мають трохи сил. Друга причина полягає в тому, що та правляча еліта належить до так званого покоління бейбі-бумерів. Що це за покоління? Це покоління, яке народилося в поствоєнний період, після Другої світової війни. І люди дуже прагнули чогось більш світлішого після того жахіття воєнного, всі хотіли чогось, ну, вибачте, що вжию цього виразу, такого світлого майбутнього хотіли. Так, щиро хотіли, напевно, так? І дорослішання цих людей випало на підкорення космосу і встановлення наддержав. Ось що пише Самменс. Людина з психологією бейбі-бумера вважає себе центром Всесвіту, життєво важливим для правильного функціонування світу. Ми змінили світ у 60-х і маємо продовжувати його змінювати, поки не помремо. Це покоління, яке не хоче приймати таку дійсність, як старість. Тут я трошки від себе додам, пан Самменс цього не пише, сподіваюся, він в наступній статті про це якось розкаже. Але молодість ось цих бейбі-бумерів випадає на період кінця 60-х, початку 70-х років. Тут можемо символічно назвати рік 1968, коли в Сполучених Штатах Америки і в Європі пройшов такий суспільний процес, як сексуальна революція. Тоді виникали такі субкультури, як хіппі, діти квіти, відбувалася маса різних протестів, маса, ну, власне, страйків, протестів проти, між іншим, проти війни у В'єтнамі, але також взагалі проти будь-яких авторитетів, проти родини, проти школи, проти церкви. Sex, drugs and rock'n'roll. Власне, тоді були демонстрації за права сексуальних меншин, за право на аборт і так далі, і так далі. І я думаю, що це дуже суттєво витиснуло, викарбувало певну ментальність, власне, ось в цих бейбі-бумерах. Вони не хочуть, вони далі є ось в цьому 68-му році, де вони є молодими і де вони керують суспільними процесами. То є моя така особиста думка. Ми повинні робити все можливе, каже пан Самменс, щоб... Він говорить про цих бейбі-бумерів. Ми повинні робити все можливе, щоб вдавати, що ми все ще молоді, серцем, замість того, щоб приймати красу, яка приходить зі старістю. Сиве волосся вінок честе, його знаходять на праведній дорозі. Книга Приповідок 16.31. Важко знайти гідність у багатьох людей похилого віку, які сьогодні прагнуть бути і виглядати як молоді. Ну і пан Самменс тут каже так. Чи ви бачили нещодавно The Rolling Stones? <laughs> Ну, подивіться, погугліть, як ця група намагається все ще виглядати так молодо, скажімо так. Ну і після цих двох, назвемо, соціологічних причин, Ерік Самменс переходить до найважливішої причини – есхатологічної. Послухайте. Ймовірно, основною причиною того, що багато людей похилого віку чіпляються за владу, є відмова від або заперечення життя після смерті. Коли людина наближається до кінця свого життя, цілком природно думати про життя грядуще, наступне, і про те, чи готова вона до того, з чим зіткнеться. Це час підбити підсумки та поміркувати над своїм життям, але це не про наших Матусаїлів. Вони поглинені цим світом, ігноруючи суд, який незабаром прийде на них. Уявіть собі, що ви проводите останні роки свого життя, зациклюючись на бюджетних звітах чи слуханнях комітетів, а не на міркуваннях про добро, істину та красу. О, здається, що автор статті все ж таки торкнувся суті. Правителі, які не бачать перспективи вічного життя, з усіх сил будуть триматися за теперішнє життя, матеріальне життя. Де ми вже це бачили, дорогі мої? Пригадаймо собі таку тоталітарну, просякнуту матеріалізмом, вражену атеїзмом державу, як Радянський Союз. І пригадаймо її правителів. Здається, вони також не спішили віддавати владу і залишати це земне життя, бо в їхній уяві іншого життя не існувало. А відповідно, треба максимально взяти з ось цього життя. На закінчення Ерік Самменс пише: хоча ми страждаємо від правління цих правителів, які заперечують вік, ми самі повинні сприймати старість належним чином. Наша мета в житті полягає не в тому, щоб керувати світом, а в тому, щоб бути з Богом назавжди в майбутньому житті. Отже, якщо ми будемо мати таке благословення дожити до глибокої старості, то ми повинні посилити нашу підготовку до наступного життя в останні роки, які будуть нам дані в цьому житті.
Як приклад гідної старості, Сіменс наводить святого Полікарпа і матір макавейських мучеників. Коли святого Полікарпа потягли до римського проконсула, йому сказали виявитись чоловіком і поважати свою старість і відріктися від Христа, присягнувши кесарю. Натомість святий Полікарп обрав смерть, проголосивши так: «86 років я служу йому, Христу, і він ніколи не завдав мені жодної шкоди. Як же я можу хулити мого царя і мого Спасителя?» Він, святий Полікарп, не вхопився за це життя з усіх останніх сил, але вільно віддав його заради Христа. Або подумайте про матір Макавеїв. Коли її сини стояли перед лицем смерті, вона заохочувала їх стояти твердими у вірі, бути непохитними у своєму віросповіданні. У похилому віці вона могла чітко бачити справжні життєві пріоритети і тому могла спонукати своїх синів поставити грядуще життя, оте життя вічне, вище за тягу до цього життя. Також Ерік Самменс наводить приклад Цинцината, римського воєначальника, який через обставини мусив прийти до влади і взяти владу в свої руки. Але коли криза політична закінчилася, добровільно відмовився від цієї влади і повернувся до свого спокійного сільського життя. Важко уявити, щоб Байден чи Трамп добровільно залишили політичну увагу з будь-якої причини. Ну і в кінці Ерік Самменс звертається до чоловіків і жінок, яким старше 80 вже і які все ще хочуть керувати, говорить так. Дивіться на Цинцината, віддайте свою владу. Замість цього витрачайте час на підготовку до наступного життя. Вам не тільки стане краще від цього, ну, напевно, стане краще, якби хтось врешті почав трошки відпочивати. Але як це не парадоксально, саме завдяки цьому ви матимете найбільш значущий вплив на цей світ і тих, хто вас оточує. Ну, думаю, що пан Ерік Самменс правий, що інколи для того, щоб вплинути на світ, потрібно зректися влади. Я думаю, що багато, багато політичних лідерів, багато глобальних лідерів зробили би дуже велику послугу суспільству, якби зреклися влади. Думаю, що і багато людей би теж їм було вдячними. Дорогі мої, залишаю опис, вірніше, посилання на цю статтю. Залишаю посилання на цю статтю в описі під цим відео. Натомість що? Дякую вам за увагу. Бажаю гарної неділі і до наступних зустрічей. Дякую також вам за ваші пожертви. Я їх використовую на закупівлю всякого спорядження. В описі під відео теж є така можливість, якщо хтось бажає долучитись. До зустрічі!